Будьмо уважні. В тому часі один законоучитель приступив до Ісуса і спитав його, спокушаючи: “Учителю, котра найбільша заповідь у законі?” Він сказав до нього: “Люби Господа Бога твого всім твоїм серцем, усією твоєю душею і всією думкою твоєю. Це найбільша і найперша заповідь. А друга, подібна до неї: люби ближнього твого, як себе самого. На цих двох заповідях стоять увесь закон і пророки.” Коли фарисеї були вкупі, Ісус спитав їх: “Що ви думаєте про Христа? Чий він син?” Кажуть йому: “Давидів.” Він до них мовить: “Як же то Давид у натхненні називає його Господом, кажучи: Господь промовив Господові моєму: Сиди праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ніжком ніг твоїх. Коли отже Давид його називає Господом, як він може бути його сином?” Ніхто не міг йому відповісти і слова. Від того дня ніхто не наважився більше його питати.
Слава Тебі, слава Тебі, Господи, слава Тебі.
В ім'я Утішителю душ істини, що вся ісполняй, сокровище благий, подателю, прийди і вселися в нас, очисти нас от всякия скверни і спаси благи душі наша. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Присядьте на годинку. Брати і сестри, сьогодні переживаємо 15-ту неділю після зіслання Святого Духа, і Господь нам дає чудове Слово. Слово, по суті, з якого має у нашому житті практичному все починатися. Тобто слово про любов, про те, як учитися любити і взагалі як показати свою віру практично. Дуже файне Євангеліє, рекомендую вам на домашнє завдання вдома перечитати. І ми бачимо, як Ісус каже, як до Ісуса приходять хлопці, законовчителі, ті, які вивчали Слово, і спокушають Його. Чим саме спокушають? Виявляється, в євреїв на цей час, коли вже Ісус проповідував, було понад 613 різних заповідей, різних правил, постанов, які треба було дотримувати. І були різні школи. Були такі школи у законовчителів, які казали, так, на першому місці мають бути ось такі, ось такі правила, на другому ось такі, на третьому такі. І вони між цим На цій почві, на цій основі вони дуже багато сварилися. І вони підійшли до Ісуса, аби прощупати, а якої теорії Він дотримується. Ні? Що важливе, а що ні. Що є на першому місці, а що на другому. І Ісус зробив дуже хитро. Він відповів, як справжній Бог, що на першому місці є не ваші правила, не те, що ми собі придумаємо. На першому місці є не те, що ми собі думаємо, але на першому місці є любов. І тут важливо, бо оці законовчителі, вони легко ділили людей на перший сорт, другий, такі, сякі, ті, які дотримуються такої ідеї, ті, які такої. У нашому випадку це може бути часто, коли я неодноразово стикаюся з тим, як ділять людей на різні патріархати. От такий патріархат добрий, а цей ні, а цей злий, а той ще гірший. І виходить дуже зручно. Коли ти належиш до якоїсь окремої церкви, яку названо, там, не знаю, легітимною чи дуже доброю, тоді ти можеш нічого не робити. Все, Бог у тебе в кишені. Ти вже маєш візу до Царства Божого. І, на жаль, таким чином церква купа разів заходила в глухий кут. Натомість, Ісус нам пропонує зовсім інше. Він у 36-му вірші каже, яка найперша заповідь і найбільша? Ну, то люби Бога всім серцем, всією душею, всією думкою, а ближнього як себе. І слухайте, це важливо, яка заповідь для тебе, або яке правило для тебе на сьогодні найважливіше в церкві. Я не багато є священником, але я вже стільки зустрічався, так часто зустрічався із таким неправильним законництвом. Коли собі одна людина придумає, що, наприклад, там основна святиня, це особливо відчувається в сільських таких парафіях, у горах, це аби жінки ходили в хусті до церкви. І хто в хусті, той добрий, а хто без хустки, той ні. Вдома, як ти живеш, неважливо. Яке твоє серце перед Богом, не так важливо. Хустка, тобто зовнішня форма, на першому місці. Колись мене вразила історія, як Антоній Сурожський, такий єпископ православний, проповідував у храмі, здається, в Лондоні, якась пані з його парафіянок, коли зайшла якась жіночка з дитиною без хустки, то просто вигнала її з церкви. І єпископ Антоній став на казательниці і каже: так, я, щастя Боже, я не бачив, хто це зробив. Але каже, в ім'я святого Бога я вас зобов'язую, хто це зробив, за ту жінку і за ту дитину молитися до кінця свого життя. Бо через ваше правило, через хустку, ви вигнали її з церкви і невідомо, коли вона наступного разу до церкви прийде. Уявляєте собі, і зобов'язав до кінця життя за неї молитися. І сказав амінь, і завершив цим проповідь.
Або, наприклад, я з цим стикався у рідному селі моєї дружини, в Косівській Поляні. Я таке в перший раз чув, не знаю, чи у вас таке є. Спробуємо у пості нові традиції завести. Там є одна пані, ну, з якою я стикався, яка наголошувала: я Великий піст так дотримуюся, що в мене на Великий піст навіть каструлі інакші. Ну бо чого? Бо не можна брати ті каструлі, в яких ти жирне щось робиш, там на сало, то брати на піст. Я кажу, навіть кастрюлі. Апостол Павло про таку ревність каже так: я подивляюся ревності моїх братів, але вона нерозумна. Я подивляюся ревності моїх братів, багатьох людей, які у деяких таких нюансах будуть дуже дотошними, але вона нерозумна. Бо так, важливо зберегти і піст. Так, важливо є різні там, не знаю, традиції, обряди наші церковні. Але якщо ми цим керуємося, то біда нам. І тому, брати і сестри, яка відповідь Бога на все це? Відповідь Ісуса – любити. Перше, вчитися любити Бога, а відтак вчитися любити ближнього. Спробуйте собі поставити таке запитання. Протягом останнього тижня по десятибальній шкалі від 0 до 10, наскільки мені вдалося любити тих людей, з якими моє життя пересікалося? Наскільки мені вдалося любити тих людей, з якими я контактував? Не будемо зараз робити перекличку в церкві, визивати всіх, але кожен собі поставте оцінку від 0 до 10. Наскільки з моїми колегами, з моїми рідними в домі мені вдалося побути у любові, вдалося полюбити. Чому це так важливо? Одне з ключових місць Нового Завіту – це є перше послання Соборне Івана, 4 глава, де він говорить таку річ, євангелист Іван. Коли хтось каже, я люблю Бога, а ненавидить свого брата, той неправдомовець. По-нашому кажучи, брехач. Коли хтось каже, що я люблю Бога, але брата свого ненавидить, той брехач. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, той не може любити Бога, якого він не бачить. І таку заповідь ми одержали від нього. Хто любить Бога, той нехай любить і брата свого. Тобто, просто кажучи, євангелист Іван наголошує, що моя віра до Бога перевіряється тим, як я вмію любити. Як я вмію любити. І тому Господь нас так любить, що у храмі, у церкві, що у вас на роботі дасть вам спеціально таких людей, які для вас будуть, може, колючками, які спеціально будуть вас зачіпати. Чого? Аби вчитися любити. Бо легко любити комфортну людину, а попробуй полюбити некомфортну.
І подивіться загалом на ментальність нашу, на ментальність цього світу. Що нам найбільше бракує? Ану, згадайте, що ви найбільше бажаєте на день народження, на весілля? Що найбільше бажаєте? Як там щастя, здоров'я? Я бачив, коли один чоловік вітав, то він це так розгубився, бідний, бо мікрофон у руках ніколи не тримав. Та каже, і бажаю вам щастя, здоров'я, здоров'я, щастя. І десь 6 разів повторив і сказав амінь в кінці. Або як один казав, бажаю вам діточок як на небі, так і на землі. Бо такі, коли ми говоримо якісь бажання, то виникають якісь такі цитати, які у нас є готові у голові. Тобто ми бажаємо що? Здоров'я, грошей, миру. Правда, ну, по суті, те, що треба в руки. І це не є погані речі. Але що таке здоров'я без любові? Ну ніщо. Що таке гроші без любові? Ти бідний. Скільки ви знаєте людей, які матеріально мають це непогано, але без любові ти бідняк. Що таке мир без любові? Це пустка. Тому, товариство, Ісус наголошує любити. Любити. Яке завдання моє, як вашого нового священника, служіння на цій парафії? Я пробував собі намалювати якусь стратегію, то моє завдання – це любити. Навчитися полюбити вас, навчитися ще більше з вами полюбити Бога і навчитися полюбити тих людей, які ще Бога не досвідчили тут у Мукачеві. Любити. Недавно чув проповідь одного старшого проповідника, і він каже, найкращий подарунок, який може дати священник або взагалі будь-який проповідник людям, яким служить, це переміну себе. Коли ти вчишся любити, і коли дивляться люди на тебе і можуть почерпнути любові. Яка основна робота чекає в новому навчальному році? У багатьох із нас є діти, слава Богу, є кому в церкві кричати. Хтось онуків відправляє, а хтось навчає, хтось викладач. Яка наша основна робота на цей навчальний рік? Ну, ясно, у пріоритеті це вижити, так? Хтось сказав, що якщо в ніч із серпня на вересень прислухатися вечором, то ви вчуєте, як плачуть вчителі, ні? Бо починається робочий час. Або, як в одному жарті вчителька каже дітям у класі: діти, хто буде чемно вчитися, мати добрі оцінки, то потрапить у кінці року у Царство Боже. Діти, хто буде погані оцінки мати, то в пекло. А один Петрик піднімає руку та каже: Марія Васильівна, а живими ніяк не вдасться завершити школу. <laughs> Живими завершити школу не вдасться? Ні, наше завдання, брати і сестри, це полюбити. Полюбити. А ну ж згадайте швиденько на скору руку своїх учителів із школи. То аж занадто багато матеріалу ми не пам'ятаємо. Я знаю, ну щось там було, пам'ятаю, з хімії. Так, як сказав один чоловік, що все, що я пам'ятаю із алгебри, це H2O. А щось пам'ятаємо, але загалом що ми пам'ятаємо? Ми справді пам'ятаємо, як нас любили. Ми тих учителів пам'ятаємо, які любили, з якими можна було спільну мову знайти. Тому основне завдання від сьогодні на початок навчального року – це навчитися любити. А яке завдання на новий церковний рік, який сьогодні розпочинаємо? Так само, полюбити більше Бога у церковному році. Яке завдання на сьогоднішній день? Любити. Брати і сестри, християни від нехристиян відрізнялися не тим, що ми вміємо за лазерним рівнем хрест на себе класти, чи там поклони правильно бити. Я бачив у Єгипті мусульмани, вони 5 разів на день моляться. І у них, реально у чоловіків тут є такі шишки на голові. Шишки від того, як вони поклони б'ють. І вважається так у народі, чим у тебе жирніша шишка, тим ти більш побожний чоловік. Я пробував так робити, хоча не мусульманин, але шишку собі набити не є так тяжко. Натомість, справді перемінити серце через Духа Святого, справді дозволити Богові, аби тебе змінював. По-справжньому любити у буднях, у роботі, у навчанні, оце вже трошки важче. І тому основне завдання, яке нам Господь сьогодні пригадує в 15-ту неділю після зіслання Святого Духа, це наскільки ти любиш Бога, наскільки ти вмієш любити людей довкола. І таке останнє слово на цю проповідь останнє. Так само із першого соборного послання Івана, 4 глави. Послухайте, яке файне. Любі, любім один одного, бо любов від Бога. І кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Уявляєте, ми можемо один перед одним, перед очима стріляти будь-яким посвідченням. Дивися, я з такої церкви з Мукачева, а я з такої церкви, а я ще з якої. Перед Богом це рівно майже нічого не означає. А що для Бога означає? Наскільки ти любиш. Любі, любім один одного. Бо любов від Бога, і кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Ось яке має бути наше посвідчення на сьогодні. Ось яке має бути наше посвідчення на цей тиждень. Один перед одним не якимось аргументами кидати, але один перед одним спішитися і випереджувати, любити. Тому чекає нас багато роботи у парафії, чекає нас багато роботи в школах, в університетах, чекає нас дуже багато роботи вдома, але це файна робота. Нелегка, але дуже файна, бо плоди її файні, бо плоди любові, благословенні Богом, завжди файні. Слава Ісусу Христу!